Ох-ох-ох-ох. Ось, друзі, ба, ви бачите кота, старого Мурчика Базіку. Вже я не той, бо хвостик поріділий, і вушко зовсім вже не дочува. І я скажу вам, це не діло. Мені старому муркотилу. В оцьому лісі на старість пропадать. Ох, горе мені, горемиці, біда мені старій киці. Ні молочка тобі тут у жбаночку, ні сметанки у горняточку, ні печі тобі тут теплої, ні мишки під лавкою.
Ля-ля-ля, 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 ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля, ля-ля-ля, ля, ля-ля-ля, ля, ля-ля-ля. Я лисиця, я сестриця, і сумувати мені не годиться. У мене хвостик, гордість і краса. Я рудохвоста міс ліса. Колобочка я вже з'їла, півничком закусила. Курочку, що несе золоті яєчка, собі пригледіла. Піду поласую домашньою ковбаскою.
Мяу, мяу, мяу.
Ой, хто це? Що це бачу я? Невже це котик ходить тут півдня? Ви вже вибачте, що вас займаю. Хто такий і звідки? Вас не знаю.
Я оце блукаю, неначе бременський музика. На сопілці добре граю, якщо хтось поруч замурлика.
А що ж ти будеш за один? Як величати тебе треба?
Мене пан Коцький звуть завжди. Ну, а для тебе, Люба, Муркотило.
А я лисичка, міс краса, та можеш просто звати ліса, Або Алісою прозивати. Ходім, коточок мій, до хати, тебе я нагодую смачно, постельку м'яко настелю.
Мяу.
Сідай ось тут, я гостям вдячна, сама вечерю принесу.
Ну, ходім. Мяу. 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 Мяу.
Ви бачили, якого друга я зустріла? Тепер я в лісі житиму вже сміло, хвостом крутитиму я вправо, вліво, такі діла я закручу на диво. Я лисиця, я сестриця.
Я живу в лісі, сіромаха, боюсь лисицю, вовка і комаху. Сірі вушка, довгі лапки, куций хвіст. Цілий день ганяв по лісу навприсіст. Щоб обідом для лисички я не став. Я морквинку на сніданок їй дістав. І оце тепер морквиночку несу, щоб задобрити Алісоньку лісу. Ой!
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Привіт, сіромашко! Куди ти йдеш? Кому вітамінну морквинку несеш?
Я до тебе в гості йду, тобі гостинець я несу. Їж бадилячко смачне, не чіпай тільки мене.
Що ти, що ти, любий зайчик? У мене й думки не було. Ой, в животі щось підвело. Не ходи гостить до мене. Та всім в лісі накажи. Є у мене муркотило, пан приїжджий з дальніх міст, хвіст сріблястий, куций ніс, а як пісню заведе, все навкруг від страху мре.
Ай, що ж робити нам, звірятам? Як задобрити його?
Полюбляє мій пан Коцький поїсти смачненько. Отож стіл йому наготуйте і ховайтесь хутенько. А я Його приведу і від імені всіх звірів задобрю, гарно пригощу. Прийдем разом вечірком до ялинки над ярком.
От діла, такі дива. Що ж робити? Куди бігти? Мабуть, крикнуть навкруги, щоб позбігалися звірі всі. Ай, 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 звірі! Та де ж ви всі? Що робиться? Ой, звірі!
Що з тобою, зайчик мій? Чом кричиш, мов сам не свій? Чи тобі наснилось щось? Розкажи, що наверзлось? Ти мене так налякав, що я кинув з медом жбан.
А я до тебе так спішив, що навіть ікла десь отбив, і вушка обідрав гіллякой. Мене зробив ти перелякой.
Ой, що тут сталося, браття? У гвалт! Чи хто знущається на жарт? Я спав під деревом старим. У, мене той крик страшний збудив.
Ай, браття, звірі, що стряслось? В лисички звір страшний у хаті, такий вусатий і кудлатий, ще й голосистий, волохатий, нам стіл наказує заслати. Що ж, друзі, будемо робити? <laughs> Мабуть, нам шкіри не зносити. <laughs>
Ну, що поробиш тут? Гайда, накриєм стіл для дикуна.
Ех, добре, пішли. Стіл так стіл. Я капусточку смачненьку вирвав у садку хутенько. Сам би їв, така смачна. Так годувати треба того кота.
Гість заморський от дива, мені болить вже голова. Дістав я м'ясо, сала, аби лисичці догодить. Ото у кота прислугою ходить.
Вся моя рідня свиняча попрацювала, ох, добряче. Тому котюзі моркутилу, сметани, молочка і сиру наносили.
Так, подивлюся. Обід смачненький, сподобається пану. Заведемо із ними дружбу славну, звану. Тепер ховаємося, мерщій! Ведмідю, на дереві сиди, неначе в рот набрав води. Кабане, іди сюди, лізь під стіл, давай, отак, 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 отак. Не ворушися, неначе миша причаїся. А ми з вовком, мов два зайці, сховаємось в оці кущі, ховайся.
Мяу. Мяу. О, бачу м'ясо, бачу рибу, бачу ще й сало. Мяу, мяу. Все смачне, тільки мало, мало.
Чуєш, вовче брате, пора тікать до хати, бо бачимо все мало, мало, ще покуштує й наше м'ясо сало.
І так нестерпно вже свербить, почухать треба хвостик одну мить.
Мяу, мяу, мяу. Чи мені чується, чи ні? Пищить десь мишка у норі. Ця нірка ніби під столом. Ану, подивлюся. Мяу!
Немає порятунку і мені! Не втримаюсь на тонкому гіллі!
Мамочка, потвора! Тікаймо, з'їсть нас!
Хоч і малий пан Коцький, а звірів настрахав усіх, тож шануватимуть його і мене, царицю всіх лісів. Тепер ми разом будемо в лісі панувати, а звірі будуть нам вечерю готувати. Хай вам усім отак поталанить, такого котика у друзях возьміть.
Мяу. Мяу. Бува пан Коцький і в житті.
Лисичка теж жива особа.
Тож просимо,
Просимо, уважні будьте всі!
не вірте зайцю.
А друзі вибираючи,
Дивіться в оба!